Так, друзі, всім привіт. Нарешті настав той, як то кажуть, час для обзора кіровця. Ви мене багато хто просили. Рафаельчик, знімаю обзорчик для тебе в першу чергу. І для всіх підписників, хто це хотів. От. Такий у нас кіровець. Хто його ще не бачив, то побачить. Стоїть на ньому двигун DAF Євро 2 430, 430 коней. Установлений дафік, двигун. Установлений цей воздухан стоїть по цей бік. Ми хочемо це переробити трохи, тому що ну, не подобається. Я хочу тут вихлопну таку красиву зробити по кабіні доверху, а воздухан перенесемо на ту сторону. Так, по електриці, фарики стоять, поставили леди. Ще не вистачає лед-балки йому на кабіну. От лед-балочка була б чотенько. Чотенько лед-балочка була б, смотрелась. Отак в нього вихлопна стоїть. Ну, це не подобається нам. Це вихлопна труба. Хочемо перенести її, переробити. Уже процес почали робити, ну, вже колись покажу вам. Турбінка, кондішн стоїть. Стоїть тут у нас радіатор теж дафовський. Повністю інтеркулер, радіатор, ну, повністю мотор з усім стоїть DAF. От. Ще що хотів сказати, ще що хотів сказати. Ну, такі там цяцечки, там мигалочки, сигнальчик, дзеркала. Надо ще, правда, одно дзеркало дафовське. З дафа Євро 2 надо одно дзеркало, одно розбите. Баки рідні. От, резина рідна. Резинка така. Що у нас тут? А, як можете бачити, хто бачив відео з оранкою, знайшли ми груз, поставили сюди на нього 2600, 2650. Груз поставили. Це іменно з Кіровця. Там розібраний був кіровець, ми його прикупили.
Чітко сюди став, грузик класний. Зробили пальці, звісно, поміняли ми. Втулки, пальці. Це ми поміняли, зробили. Промопору не трогали. Єдине, що у нас була проблема, виганяло воду, він грівся і непонятно чого було. Ми поміняли термостати, поклали, бо їх тут не було. Поставили помпу нову, болти на головки, там головки провірили. Ну, коротше, і перестав виганяти воду. Тепер, коли вийшли в поле, як іспитували плуга цього, почав грітися. До цього ми орали старим, де ви відео бачили, не грівся. Все чітко відорали, 10 гектар виорали, все прекрасно. Тут вийшли орати, гріється. Я вже почав переживати, а потім пацани кажуть: Вов, подивись на температуру, на дворі 35. Ну, то, звісно, ну, він не викидав воду, ну просто грівся. А це що ж хочу переробити. Хотів купити вихлопну з якоїсь іномарки, але вони там такі космічні ціни стоять, що мать моя родная. Взяли два глушителя, ой, не глушителя, а два ресівера, зваримо кучу і буде. От. Стоять два акумулятора 180 для запуска. Що ще вам таке розказати? Що вам тут ще таке розказати цікаве? Ну, давайте ще пройдемося ззаді. Шланги це все перепакували гарненько. Пообматували, спіральку нарізали з обичних пластикових водопроводних шлангів. Все пообматували. Помили його, правда, але він вже, поки іспитання <laughs> про настраювали плуг, він вже засраний. Ну, про плуг буде окреме відео. Як ви бачите, той плуг у нас вже стоїть там. Вчепили цей. Є у нас вже такий плуг. Будемо працювати оборотним. По навіски, ну тут ми позаварували все наглухо, тому що під цей плуг треба, щоб мінімум було люфтів. Тут обварили. Хто знає, тут воно все знімається. Муфти сюди поставили, все гарненько. Правда, муфти, блядь, в такі фуфлижні. Раз нові муфти поставили, раз підключив.
І течуть. Це просто капець. Один раз. Тут під ключ 32 муфти, тут ще не сильно знайдеш. Я думав, імпортні якісь купити, але вони під ключ 32, я не знаю. Найду я такі муфти імпортні, якісь хороші чи ні. Поставили цепи такі. Це треба при оранки, там, правда, лопнув один цепок, ми поміняємо його. Це при оранки, при цьому плугові, треба, щоб ну, регулюється передній корпус. Регулюється оцим цепом. Оцим цепом регулюється, ну, тобто, щоб нижче не сідав. Поставили такі цепочки, фіксують навіску. В іномарках то там кнопочкою фіксується, все воно держить, все контролює. Тут, ну, не іномарка. Сюди на розкоси цепки поставили. Жалко, вже таких цепків нема, треба десь шукати, купляти. Цепочки такі. Ну, так по навіски. По навіски. Цього вала не було в нас. Знайшли, я купив. І ще й <laughs> шару вихватив. Так там по 10 тисяч за них гнут, я його купив за 2,5 тисячі. Центральний вінт. Ви представляєте, це взагалі шара знайшов. От, так по навіски, так по балансірам. Ну так ззаді, отакий вид. Ззаді він має. Ну, зараз Серий включить, сяде, заведе його, повключає, побачите, як красиво. Ще не вистачає ще LED-балочки спереді. От LED-балочка, ще спереді LED-балка і суперна була б. Ну, це вже його, якщо він нам все відпрацює цей рік, класно все, тоді вже його покрасимо, приведемо в божеский вид. Опа! Зараз покажу вам салончик. О, отакий салончик у нього, сидіння іномарочні стоять. Опа! Сидіння стоять іномарочні. Музончик. Це вже поклали ми. Ми сюди. Кондиціонер стоїть. Ще треба зайнятися кабіною, трошки обшити її, обішумити, привести в порядок кабіну. І щоб знайти якогось спеціаліста, щоб нам полочку красиву сюди зробив би. Під динаміки там взагалі, щоб було б класно. Тому що динаміки стоять на мать На мать чесная, будемо так казати. Вони прикручені до цієї фанери. Ну, воно некрасиво. Надо сюди полочку таку класну, щоб динаміки. Є моделі в Кіровця. Торпеда оця цельна йде аж до краю. Тут просто глухо зашито. Ну, у нас вона така половинка. Половинка. Отакий кондиціонер стоїть. Тут у нас не було цього, не було насоса. Свиснули насос, як він стояв. Він стояв 7 років. Цей кіровець. Ми поставили насос. Переробили собі рычаги. Удобно, тому що вони стоять аж тут. Зробили ось. Чук-чук, чук-чук. Все під руками, все кльово. Передок, все працює. Муфончик лабає. Оце ще забрати звідси вихлопну. Туди, тому що, ну, гарчить під боком, тут вона гарчить. Трошки создає шуми, там буде вона краще смотреться. Що ще вам показати? Ну, зараз заведемо його. Ще Серого позву. Він заведе, я вам збоку покажу. Збоку вам покажу. Ну, давайте зверху ще так. Отак. Оці коробочки 2650. Отак ось зверху на кабіні. Сзади свет вообще обалденный. Ну, надо, я ж кажу, надо наперед ще балочку поставити, і теж буде все чітко. І ці циліндри ще течуть. Цей ні, а той з тої сторони підтікає. Ну, коротше, ну ще рученятка треба, звісно, приложити до нього. Ну, так як він робить роботу, друзі, це небо і земля. Да, з іномаркою не зрівняться, але іномарка денег стоїть, ми зараз не в змозі іномарку. Ну, ось його восьмерку він волоче, аж гай шумить. Да, тяжка оранка, тому що, ну, сухо. Ми плануємо викинути задній корпус 7. Попробувати 7 поки. Піде легше, тоді поставимо. От, серий. Так поки викинемо. Задній попробуємо на 7 корпусів. Серий, йди запусти. Резина на ньому ще чітка. Білшина.
А от без балансіра, ну без цього груза заднього, звісно, він і скакав, і буксував. Погано йшов без груза. Мені ще казали, можна сюди, ну це гратися, треба варити бампер йому. Ну, вариться бампер. І сюди заливається теж, виходить, що передній груз. Але хватить йому поки. Ну, то есть. Так, сейчас. А? <laughs> Сейчас запустимо його. Дивися скоростя там. А ну, стоять. Що там лопнуло вже? Що лопнуло? А, палець он долопнув. Ага. Все. Поняв, я вже поняв, щоб цепки не рвало оці. Так як тоді Льоня придавив і лопнув цепок. Ось його, бачу, обрізало палець. Ось його, витягни його. Надо ж до ще з тої сторони витягнути і не буде принуділовки на ньому, поняв? Кинув його на плаваюче і все, і він падає.
Витягуйте.
А? Он упав на землю.
Понял, диви, бля, рвануло по
Воно принуділовку його давануло.
Да, рычаги були опущені.
Да. Оцей ще палець витягнути. І все, тоді не буде рвати оці цепки, поняв?
Як я витягнув?
Як витягнув?
На подйом, дати чуть на подйом. А то от лишили рычаги, зачепили, бач, цей. А на полі порвали цепок, отак Льоня провтикав. Давай, давай, ще, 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 ще. Ще давай. Давай, давай. Давай, давай. О, все, Ваня, а ну пробуй витягуй.
Ні.
Коротше, треба його вибити. На. О. Отак работає двигатель. Не димить, нічого. Шикардосно работає. Двигатель хорошо робить.
Вже його ти витягнути.
Ну, от треба буде його якось вирізати, вибити на.
Поток такий.
Серія, ну, сядь, повключай нам, зроби красиво. Сигнальчик дай на. Мигалочку, все як положено на. Ха-ха-ха. На зеркалах світиться, верх, зверху автопоїзд світиться, все. Все у нас отакий вид, зараз ззаді покаже. Мигалочка працює, все. А ну,
Єбаш альбом.
ззаді все. Все бликає, все світиться. Все шикардосно. Серий! Серий! А ну перекинь плуга. Перший. Да. Так. А тепер вторий. В другу сторону. Да. Оп. Все. Вот так. Все чітко. Все, глуши його пока. О, так що так, друзі. Отакий кіровець. Тут систему соединили два бака обычной гидравликою, ну, гідравлічною шлангою. Наше до пуття помити його. Хорошу хімію купити і помити. Кондішн працює в нас. Ще масу треба то я. Бо я купив китайську масу за 600 гривень камазовську. А вона один раз завела. І все. І все. От такий коротенький огляд кіровця. Я не знаю, що вам ще показати. Баки тут по 350 літрів. Два баки та 700 літрів.
О. В кого, може, є які запчастини, то пропонуйте. Не за космічні, звісно, кошти. За адекватну ціну можна буде брати. Так що так, друзі. Все, по плугові обзор знімемо, знімемо його роботу, покажемо. Ну, повірте мені, робота бомбезна. Я сам в шокі з такою засухою. Він таку грядочку робить. Просто супер. Знімемо, покажемо. Як той казав, деньги виброшені не зря. 8 плюс 1. Ой, 7 плюс 1. Вань, тікай віти, Вань. Я відео знімаю, він там крутить свої біцепси. Да. Так що так, друзі. Все. Всім пока. До нових відео. Слідкуємо. Слідкуємо за його роботою, слідкуємо за плугом. Зараз посівна почнеться, уборка. Будемо працювати. Все, всім удачі. До нових відео.